Ну, взагалі-то, звичайно, не можу не порадити вам купити лекцію про парність. Там використовую я один із слайдів, це фотографія фізичного експерименту хвилей на воді. І якщо, до речі, ну, з музикою ж так часто роблять, з піском, де ви можете побачити, що є два, наприклад, два блюда з, з піском в центрі, і музика, вона грає так, що да, тут ідуть хвилі від цього центру. Але чим довше ми слухаємо музику або пускаємо поступово одну хвилю, то два центри з е, окружностями залишаться, але утвориться ще додаткових багато кілець навколо цих двох центрів як єдиного центру. Тобто ці два центри не зливаються і нікуди не діваються, але вони стають самі для себе центром дечого більшого. А оце третє, це треба, ну, ще мати сміливість, щирість, відкритість, довіру і глибину побачити це третє. Воно по-любому буде намагатись створитись. Коли воно вже готове, воно вже створюється, це спільне поле, а ви по різних полях не готові його супроводжувати, і тому воно вас ламає, і ви бачите тільки ломку, а не бачите, що воно вибудовує більш складну нову структуру. При цьому не забираючи у кожного з вас вашу самість, ні в жодному разі.